Соломійка, що ти робиш?
Муку.
Муху? А що муху? Б'єш муху?
Ма.
Нема?
Та.
Ти вигнала вже муху?
Муку.
Муху. А де муха?
Ма.
Нема?
Та.
Ну, бо ти її вигнала, ти подивись, як ти бігаєш з кофтою.
Ма.
Нема?
Та.
Ну, то вона полетіла десь?
Ні.
Ні.
Тут.
Отут?
Тату.
Отут?
Та.
<laughs>
Пу.
Бити?
Ту.
От кофтою?
Та.
Бити?
Та.
Муху?
Та.
А ну давай.
Мама.
Отак. І. Трошки не дістаєш?
Та.
А ну давай спробуй так сильніше просто так.
Мама.
Та?
Му.
Муху?
Тату.
Тато, щоб бив муху?
Тату.
Тато, щоб побив муху?
Та.
Та.
Тут. Муку. Ти.
Муха, йди, йди, Соломійка тебе зараз хлопне, та?
Та.
Муха. Тік, ти стрільнула в муху? Не йде муха?
Та.
А ти її тікнула?
Та.
А ну йди ще тік зроби мусі.
Мама.
Мама хай робить.
Та.
А що з... Тік.
Окей.
Закрити?
Маму.
Муху?
Та.
Добре.
Кей.
Отак, отак, муху, отак.
Окей.
Закрити двері?
Муку.
Муху вбити, так?
Та.
Ясно. Ану дай мені, будь ласка, кофту. Дякую. Муху?
Та.
Йти бити муху.
Та.
Ота?
Кей.
Ота муха.
Та.
Ось та муха. От тобі муха. Та муху.
Муку.
Отак треба було?
Муку.
Отак.
Кей.
Та.
Кей.
Кинути?
Та.
Добре, зараз викинемо муху.
Ту.
Тут. Викинемо, так?
Тату.
Тато?
Кей.
Тато викине?
Та.
Ну, добре, добре.
Тату.
<laughs> Та?
Тату. Кей.
Та.
Тату. Тату. Тату.